Вітаю вас, шановні глядачі і підписники офіційного ютуб-каналу телеканалу «Прямий». А також я дуже радий бачити всіх, хто підписаний на мій відеоблог Dmytro News. Симпатична дівчина поруч зі мною Христина а, працювала раніше тут, в цій студії, на прямому. Але бачите, який чудовий, як чудово пасує їй олива оця військова, тому що Христя стала волонтеркою. Привіт, Христя.
Привіт, привіт, привіт всім глядачам, привіт, привіт.
Давай так зробимо. А, Христя, а я тебе не бачив, а, ну, буквально от з того трагічного і одночасно такого доленосного часу, коли е, Росія все ж таки наважилась е, на нас відкрито напасти з двадцять четвертого лютого. І потім мені кажуть, що наша Христя вже відома волонтерка, <laughs> і на фронті її всі знають. Е, я єдине питання маю, як ти так швидко включилася?
Ну, включилась я не двадцять четвертого числа, почнемо одразу.
Угу.
Є громадська організація «Ватра», членкинею якої я є ще, напевно, з зими минулої.
А.
Тому, в принципі, якусь роботу волонтерську ми робили весь час, але вона не була в таких об'ємах. І коли було двадцять четверте число, у мене телефон починає розриватись, тому що Христя, всі згадали одразу, що є Христя, волонтер з «Ватри», і почали, почали телефонувати, тому включилися одразу і дуже, дуже масово, тому що, умовно, та кількість роботи, яку ми робили там за місяць роботи в липні минулого року, і та робота, яку ми робимо в липні цього року, це зовсім різні об'єми.
Угу. Угу. Mm. Е, окей, я просто знаю, що всі волонтери – це такий ем, максимально самоорганізований е, організм мурашок, і кожна мурашка робить свою справу.
Та...
Е, я вже так бачу, що твоя справа, напевно, стосується того, що зараз ти покажеш в кадрі. Е, розкажи, будь ласка, про спеціалізацію свого волонтерства, що саме у тебе виходить зробити для наших військових.
Mm. Та, двадцять четвертого числа, коли пішли оці дзвінки, запитів було дуже багато.
Угу.
Так, мені треба бронежилет, потім дзвонять, нам треба тепловізор, а нам потрібно, не знаю, а, якісь там підсумки особливі під А К, нам потрібні медикаменти, і у нас просто голова була отака величезна, тому що як це все знайти.
Угу. Угу.
І десь за декілька днів ми сказали, стоп, нам потрібно на чомусь одному сконцентруватися, і ми вирішили, що найкраще ми зможемо робити ось такі військові аптечки.
Угу. Так. Чудово.
Та, ми вже зробили майже сім тисяч таких аптечок в Тернополі. Всі однакові, всі уніфіковані з однаковим містом.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Майже сім тисяч, майже сім тисяч таких аптечок.
Сім тисяч. А скільки це в грошах приблизно?
Ой, це дуже багато.
Сім тисяч.
Ну, скажімо так, якщо підрахувати в грошах, то це мільйони пішли. Це допомога наших друзів за кордону, наших друзів тут, українців.
Mm.
Багато компонентів, які я зараз покажу, нам передають просто наші друзі, там, умовно, з Польщі. Телефонують, кажуть, так, Христь, ми зібрали тут тисячу доларів, що купити?
Mm.
І ми кажемо, купіть нам оце, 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 вони нам передають, і ми комплектуємо аптечки. Відшиваємо, до речі, теж в Тернополі.
Я мовчу, давай показуй, що ж там всередині.
Так, це військова аптечка. Ну, взагалі вона цікава, починаючи з свого вигляду, тому що А ми дуже довго шукали от ту форму, яка ідеальна буде. Нам потрібно було, щоб вона робила ось так, мала такий самоскид, умовно кажучи.
Ух ти.
Да, і мала тканину, яка буде не намокати, тому довго ще запарювалися, аби вона ось так виглядала, і мала ось такий вміст. Всередині аптечки в нас є турнікет. Що цікаво, турнікети теж робимо в Тернополі, і вони пройшли всю необхідну сертифікацію.
Угу. Угу.
Робимо в паралельному цеху, там, де сидимо.
Тобто те, це те, чого немає в наших ворогів, це український, тобто наш...
<laughs> Та, та, та. Тернопільський файний турнікет «Пульс». Е, так, тут в нас є далі.
Круто.
Якщо на умов, ми завжди моделюємо, що ми використали, ну не дай Бог, там турнікет, і в нас є ще одне поранення. Що робити далі? Далі в нас є ось такий ізраїльський бандаж. Теж нам їх передають, ну тут трошки важко буде діставати. Друзі з Польщі, ну, зелененький ізраїльський бандаж. У нас є багато бинтів перев'язки для того, аби у випадку ще третього поранення скласти такий самий бандаж з підручних матеріалів.
Так.
Це еластичні бинти, це звичайні бинти, це різні наліпки, є ось такі протиопікові пов'язочки, є дуже крута штука.
Угу.
Ось це, це гемостатична пов'язка, яка зупиняє кровотечу. Невеличка, але дуже дієва. Накладаєш на поранення, де є кровотеча сильна.
Кровоспас.
Так, і одразу кровоспас все зупиняє. У нас не такий великий бюджет, аби купувати в кожну аптечку оклюзійну наліпку, яка при пневмотораксі дуже потрібна. Але ми використовуємо, до речі, наші друзі з Азову підказали ось такі от, ось такі от спеціальні скотчі, які армовані по своїм властивостям і по кількості тут метражу можуть замінити оклюзійну наліпку.
Угу.
Маємо рукавички, тому що, ну, ясна річ, умови там бойові і потрібно робити все стерильно. Маємо ось тут назофарингіальні трубки, маємо термоковдри, ось такі також при евакуації потрібні.
Круто. Угу.
Маємо спеціальні ножиці атравматичні з таким от згином для того, аби при потребі навіть розітнути одяг, там, якщо потрібно до рани дістатися.
Ну так, так, я знаю, що це дуже важливо швидко зробити.
І на завершення хочу ще показати.
Я, я тримаю ножиці, можна відпустити.
Та? Ось така от штука, це пілпак. Пілпак – це набір, який необхідно, тут написано вжити при, та, вжити при пораненні.
Пігулочки, да?
Тут є антибіотик, тут є обезболююче, тут є парацетамол.
Ага.
Випиваєш все це і одразу тобі стан, не скажу, що повністю полегшиться, але основні симптоми при пораненні він знімає. Тому що багато хто ставить такі от речі, як шприци з наповнюючим таким дуже сильним препаратом, ну, але сказали, що це дуже така специфічна річ, не кожен військовий знає, як ним користуватись, а таблетка до того всього антибіотик лишнього нічого не зробить.
Угу, угу. Угу.
Так що от така аптечка.
Я просто здивований, друзі. Стільки дрібничок, бачите, навіть от ножиці, які атравматичні. Я згадую, що раніше, от я вчився, ну, в педагогічному універі, і ми вивчали, що для дітей має бути щось таке, щоб ти зробив роботу, але сам не мог себе, не міг себе стравмувати ніяким чином.
Та-та-та, це ось.
Я навіть бачу, друзі, тут дуже багато деталей, навіть є такі, бачите, щербиночки на лезі, ну я не знаю, побачите чи ні, а вони, напевно, також для того, щоб е, тканину різати дуже ефективно.
Та-та-та.
Відчувається, що це зроблено з любов'ю. А оце, да, це ж, бачите, Азов. Азов, як кажуть, Азов сталь.
Та, вони знають, як, як працювати з різними штуками.
<laughs> Да.
Так, Христя, окей, давай це також повертаємо туди. І е, я хочу запитати, наскільки для тебе е, твоє нове життя е, є насправді новим. Я просто здивувався, наскільки ти відрізняєшся від тої дівчинки, яка тут ходила, така, знаєте, ну просто, ну, я б не сказав, і зараз ти така енергійна, знаєш, зовні ти така сама, але ти якось подорослішала. Ти відчуваєш ці зміни в собі?
Та, звісно, відчуваю, тому що оскільки військове, коло, коло військового, військового оточення мого, воно збільшилося в рази. І разом з військовими я переживаю ті емоції. Умовно кажучи, мої близькі друзі були в Маріуполі, в Азовсталі, на заводі Ілліча. Коли вони там знаходилися, вони по можливості писали, і ти переживаєш ці події разом з ними. Коли були події в Сєвєродонецьку, четверта бригада Нацгвардії, це теж наші дуже близькі друзі, яким ми допомагали і допомагаємо до сьогодні. Вони теж скидали відео, розповідали, розказували. І коли ти дивишся на події Сєвєродонецька, умовно, з новин, ти теж тим переймаєшся. Але коли тобі ці хлопці пишуть, розказують, показують багато речей, які не побачиш десь в медіа, ти по-іншому це сприймаєш і по-іншому сприймаєш ту саму війну. Щодня телефонують десятки військових, щодня пишуть, щодня кажуть, треба, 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 або коли приїдете, бо на...
Угу.
ми за вами скучили.
Круто.
Так.
Е, я тебе дуже зрозумію, тому що е, з самого початку ми так тут працювали, дуже мало було людей, і ми включали завдяки здобуттю Ілона Маска хлопців із Азовсталі, це реально відчуваєш сам. Ну і ще я, ну, напевно, не знаю, що з Бахмута.
О, так.
Тобто я сьогодні робив графіку, ну, моя ж робота тут комп'ютерна графіка, де було слайд-шоу з бомбардування результатів.
М.
Ну, тобто якось всіх це чіпляє. Друзі, не будьте байдужими і обов'язково допомагайте волонтерам. волонтерам. Я не буду питатися завтра, зараз у Христі, чи е, сумує вона за телебаченням, це ми після війни дізнаємося <laughs> по її рішенню.
Так.
Але я дуже попрошу тебе, назви, будь ласка, як можуть допомогти, е, щоб я ці потім е, реквізити, чи як там у вас це влаштовано, під цим роликом опублікував, щоб до твого підрозділу волонтерського дійшла допомога небайдужих моїх глядачів. Вони в мене дуже небайдужі.
Та, допомогти можна двома такими основними шляхами. Перший – це є громадська організація «Ватра». Ввести в Фейсбуці, Інстаграмі, просто в нас сайт є, вводите в Гуглі, вам вибиває сайт, переходите, є всі реквізити.
Угу, угу, угу.
Якщо ви хочете допомогти тернопільським волонтерам, які складають ось такі медичні аптечки, просто пишете там напряму мені Христя Луцик, в нас є реквізити, в нас є міжнародні реквізити, так само, якщо ви за кордоном хочете доєднатися, ми можемо конкретно на допомогу таких аптечок, на формування ось цих наших.
Давай покажемо в кадр, бо тут тільки скотч показала, це трошки невірно.
Так. Схожі, ось, ось вони.
Ось, ось такі аптечки, друзі, ось такі, дивіться.
Так, так.
Багаті на вміст. <laughs>
Багаті на вміст і зібрані, ще раз підкреслю, з любов'ю, і дуже-дуже а, все це прораховано з досвідом а, вже нашої війни, якої Європа не бачила, а українці бачити вміють.
От, до речі, відправляємо такі аптечки парамедикам і кажемо, скажіть, що не так чи що так. І вони починають. Тут це забрати, це додати, і вже останні місяці два аптечка не змінюється, тому що її вже передивилося так багато парамедиків, що вона вже сформована на сто відсотків. На жаль, немає в Україні одного стандарту, як має бути військова аптечка, тому на досвід наших військових повністю покладаємося.
Угу. Друзі, тримаю в руках живий організм <laughs> аптечки, які постійно вдосконалюються завдяки тому, що люди, які працюють з всім цим, вони е, додають якісь свої е, побажання і якісь свої зауваження. Дякую всім за перегляд. Христя, тримай свою, своє дітище, свою аптечку.
Так.
Е, дякую особисто тобі за те, що ти зробила правильний вибір.
Так.
Дякую тобі, натхнення. І давай дамо невеличкий пас російській пропаганді. Дивіться, яка красива сережечка. Бачите? Підійди ближче. Бачите хрестик. От можете тепер казати, що всі українські волонтери.
І що буде з російською пропагандою, там на футболці одразу є.
<laughs> Да, да. По-перше, або масони, або трамплінєри, оцей крестик, да? Щоб воно ну, все вкладалося в російську цю історію з їхньою конспірологією.
Так.
А по-друге, ну бачите, я, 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 яка русофобія. От бачите, все в, авто, да, в автоматах і різних там інших символах.
<laughs> На всі сто відсотків.
На цьому точно все. До побачення. Чекаю від вас розповсюджень відеороликів і блогів каналу Dmytro News. До нових цікавих зустрічей. Па-па.